У центрі міста Буськ було гамірно та людно. Тут організували благодійний фестиваль. Деталі у сюжеті.
Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала.
Сьогодні у Буській громаді на території двохсотлітнього палацу графів Бадені Мієрів відбувся класичний концерт камерної музики «Мелодії міста над Бугом». Сьогодні у цих стінах палацу зібралися найкращі колективи Надбужжя. Було дуже велелюдно, а основною родзинкою цього заходу це, звичайно ж, був збір коштів на потреби наших Збройних сил України.
Учасниця музичного вечора поділилася враженнями.
Це наша культурна спадщина, яку ми сьогодні тут відтворювали. Плюс допомога З С У, благодійні внески. Це все дуже важливо в теперішній час, коли українська пісня поєднана з тим, що в нас зараз відбувається. То ми маємо тримати культуру на найвищому рівні і заодно допомагати хлопцям в цьому.
Захід був благодійний, а тому усі виручені кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України.
Тримай мене міцно одною рукою, та сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Камерний оркестр Буської музичної школи спільно із ансамблем пісні та музики «Зорецвіт» подарували глядачам неймовірні емоції. Під час концерту всі бажаючі мали можливість кинути кошти у благодійну скриньку, яка призначена для наших захисників. Завдяки активним жителям Буської громади було зібрано сімсот гривень. Глядачі отримали задоволення, слухаючи відомі українські пісні, шедеври зарубіжної класики. Благодійну подію вела директорка Буського міського народного дому Любов Огороднік. В цей день виступали найкращі колективи Надбужжя, а центральними були колективи Буської музичної школи.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.